Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас дещо незвичайна задачка з проїздом перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який правильний порядок роз'їзду в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, червоний, жовтий. 2. Жовтий, червоний, синій. 3. Червоний, синій, жовтий. 4. Синій, жовтий, червоний. 5. Жовтий, синій, червоний. 6. Червоний, жовтий, синій. Та 7 мають роз'їхатися за спільною домовленістю. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг правильно роз'їхатися в зображеній ситуації. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі, і всі вони повертають ліворуч. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Більше того, тут відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Ми добре знаємо, що на таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч, або ж його ще називають правилом правої руки. Але у нас тут така ситуація, яка, до речі, навряд надто часто траплятиметься вам за кермом, але все ж від цього ніхто не застрахований. Так от, у нас така ситуація, коли кожен водій має перешкоду з правого боку. І от якраз в таких випадках найбільш правильним рішенням буде роз'їхатися саме за спільною домовленістю. Наприклад, у нашому випадку водій жовтого автомобіля вирішив взяти ініціативу в свої руки і подав світловий сигнал, чи нехай це буде сигнал рукою, про те, що він поступиться дорогою. Відповідно, перешкода з правого боку автоматично зникає у водія синьої автівки, і він може проїжджати першим. Тепер перешкоди немає у водія червоної, і він їде другим. Ну і останнім проїжджає водій червоної автівки. Варіант роз'їзду за спільною домовленістю відповідає варіанту відповіді під номером 7. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.